Єврокомісія виділяє Україні додатковий транш 1 мільярд євро, що буде погашений за рахунок надходжень від заморожених росактивів. Це у рамках макрофінансової допомоги. Загальна сума 18,1 мільярда євро. Йдеться саме про внесок Євросоюзу в ініціативу Групи семи, що має на меті спільно надати приблизно 45 мільярдів євро фінпідтримки Україні. У заяві відомства йдеться, що це зміцнює роль ЄС як найбільшого донора з початку війни Росії проти України. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, підтверджуємо нашу непохитну прихильність Україні, допомагаємо економіці країни триматися курсу та відновлювати критичну інфраструктуру, пошкоджену російською агресією. Ми продовжуємо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Тривають узгодження з Україною про графік виплат відповідно до потреб Києва, як до того закликали європейські лідери.